What? What are you doing? What is it?
The most important. Коротше, у Дохи 31 травня день народження. Я думала купити йому дещо, але раніше, бо навіщо чекати свята, якщо можна подарувати зараз? Звичайно, ми нічого не купили, бо тут біля нас немає оригінального магазину Apple, і коли ми запитали, тут є посередницькі магазини, але вони перевірені, надійні, ми там завжди теж купляємо техніку Apple, і вони сказали, що <laughs> у них sold out. Ну, це тупо, як завжди, коли хочеться. Я тепер думаю замовити через Купан, от, і просто йому дати посилку в руки і сказати: "Це тобі". Давайте подивимося, що з цього вийде. І все, їдемо додому, нагулялися. <laughs> Так, ми приїхали в лотерію. Ось сюди. Це просто парковка задня виглядає, наче якась курілка. Коротше, приїхали взяти бургер сьогодні. У нас завжди, як тата немає вдома, то ми вечеряємо бургерами. <laughs> Ну, це так, лінивий день.
She said balsamic or
Знову з вчорашнього дня у мене жутко болить башка. Я прокинулась, було вже краще, але зараз знову розболілася. І я розумію, от в Кореї, як я почала тут жити, якщо у мене починає боліти голова, нічого мені не допомагає, тільки Нимесил. Звичайно, не можна пити Нимесил часто, але я його п'ю один раз на місяць, коли у мене місячні або коли у мене головні болі. Раз-два на місяць максимум. Я думаю, нічого страшного. От, все. Я потерпіла день, якщо не проходить, я завжди п'ю Німесил, бо це неможливо витерпіти. Я знаю, що бувають болі набагато гірші, ніж у мене, але я не можу взагалі жити це життя, я не можу працювати, я не можу спілкуватися, не можу зосередитись. Це реально псує життя. Я не уявляю, як бідні люди з мігренями взагалі живуть. Я думаю, звичка, просто звичка вже. Я замовила Дохі цей трекпад на Купангу. Є! Так що я думаю, до завтра він вже прийде, або вночі, або зранку. There's big burger. I think. Ось такі нові бургери. Це з базиліком, мабуть, це мамин. І це з томатом мій. Це якась новинка. Ну і Дохин ось такий. Всередині теж упакований.
똑같아. 근데
음.
아니, 저번보다 조금 맵다. 그렇게 막 맵진 않아. 가서 보면서 웃겨.
Мене от в таких випадках, коли дні дуже насичені та зайняті, спасає оце масажне кресло. Мені здається, в цьому домі тільки я їм користуюсь, <laughs> реально. Батько і мама ніколи. Іноді Доха. Я тут зависаю <laughs> просто 24/7. Мама у нас дивиться дораму, а Доха грається з содою, прибирає за ним. Ну, я в телефоні тут. Всім добрий ранок. Я забула камеру в кімнаті, зніму на телефон. Все ж таки прийшов наш трекпад вчора, десь вночі, в 2 ночі, з Купангу. Так що пішли подивимось, розпакуємо, упакуємо <laughs> і подивимось на його реакцію. Ага, все, знайшла. Мама з содою або в кімнаті, або кудись пішли, бо нікого вдома немає. Дивіться, яка погодка. Я, звісно, роздіта, але дуже тепло знову. Так як її тапки тут, то явно кудись пішла. Я нещодавно прокинулась, тому своє обличчя ще не готова показати. Воно в мене, як завжди, дуже опухше зранку. Ага, ну, коробочка знову по розміру. Ось такий трекпед, Magic Trackpad. Ну, не знаю, давайте його якось запакуємо все ж таки.
Я не буду старатись. Блін, ну він так здогадається, що там, бо ми тільки вчора про це говорили. Може, просто тупо на стол покласти. Цікаво просто, як швидко він це помітить. Я думаю, я так і зроблю. Бо ось так ми ще вчора ходили по магазину, да, і розмовляли на тему, що він би хотів трекпед. Це якось дуже палівно. Не палівно тільки одне, просто взяти тупо і отак покласти. Так і зроблю.
안녕하세요. 어?
안녕하세요.
네, 안녕하세요. 어? What are you doing? Return. Not my birthday yet.
We decided.
Then on my birthday. What are you doing? I also planned something, but I will not tell.
I know what, it's not secret anymore.
What?
Because you know what I need. That's
What is it?
Ой.
What is it?
The most important, we just do it to each other. That's it.
What is it?
Can you unpack, блин?
You
Эй. Ben!
I think it's fake. You know, I wanted to buy this for 5 years.
Huh? You crazy?
I mean, planned but didn't buy.
Not super expensive for 5 years.
Yeah, I mean, always planned but didn't buy.
Людина вміє радіти маленьким речам. Якщо що, це дійсно не так дорого для подарунка, і мені здається, що він на будь-яку штучку, що я йому даю, так реагує. You sad or happy? <laughs>
Turn off. 감사합니다.
Типу колюсенький.
Wow, why they sell this that much expensive? Just not. Wow. Ooh. Ooh.
But I think I never need to use it.
So good. So good. So
Can I try?
Can? Oh.
Всім привіт, друзі! Перед тим, як я поясню назву відео і поясню, чому я плакала після того, як я подарувала своєму хлопцю цей подарунок, треба вам сказати, що насправді все добре, ніхто не сварився, ніхто не був на грані скандалу з поганим кінцем. Це просто скоріше моє ставлення до цього і ось та сама різниця у менталітеті. Почнімо з того, що це було вже не раз, тобто було декілька ситуацій, після котрих Я плакала через його вислови деякі. Дуже гарно просліджується оця різниця між нами, коли діло доходить свят та подарунків. Я не буду казати про всю Корею, вся Корея різна, вся Україна різна, і всі сім'ї мають різну культуру та звички і традиції. Моя сім'я, <laughs> вона відмічає тупо всі свята, які є на цій планеті. І що стосується основних свят, то це просто, ну, 1 million 100%, окей? Це те, що не мінялося ніколи. І у мене мама, вона завжди дбала про те, щоб всі були з подарунками. І сама, звичайно, того ж очікувала. У нас з хлопцем діло не в тому, що хтось комусь не дарує подарунки, а в тому, що в моїй голові за весь цей час склалася картинка, що на кожен пердьож треба щось дарувати. Так сталося, що цих пердежей дуже багато, дівчата, ну це просто реально неймовірно. Я коли почала йому кожен раз пояснювати, а у нас в Україні зараз свято, а у нас в Україні зараз свято, а ось зараз свято. І він так каже, а українці дуже люблять святкувати, а українці дуже люблять подарунки дарувати, а українці, звісно, дуже багата нація <laughs> дарувати так часто подарунки. І я тоді стала замислюватися над тим, що дійсно тут такого немає. Тут не дарять подарунки настільки часто і в тих кількостях, і по тій ціні, що очікують у нас. Якщо казати, да, про День закоханих, про 8 березня, то ніхто тут не дарує ось так от. Просто дайсони і сумки, і все, що ти захочеш. Але ж діло не в тому. У мене хлопець, як мені здається, не жадна людина взагалі. Хоча, знову ж таки, ми живемо всього рік разом, але я поки цього не помічала. Тим паче, що у нас наразі є дуже багато цілей і планів, тому ми все намагаємося, знаєте, ну, бути просто трішки раціональнішими в цьому плані. І я, по суті своєї, просто не та людина, не та дівчина, котра буде робити мозок за подарунки, особливо за дорогі подарунки. Я знаю, я зі скромної сім'ї, коротше, і мене так не виховували, щоб мені хтось щось повинен, прям, знаєте, і за мільйони, і за тисячі доларів. Ні. Тому проблема полягає в тому, що у мене є своє виховання в плані ритуалів, да, традицій. У нього є своє виховання в їх сім'ї, тому що навіть на день народження вони особливо нічого не дарують один одному. Просто якщо в один день комусь щось хочеться дороге, дороге, щось масштабне, вони це можуть купити в будь-який день, і для цього їм не потрібне свято. Ось в чому сама суть і логіка цієї розмови, розумієте? Їм не потрібно свято, щоб купити щось або подарувати один одному щось. На свято вони часто приділяють увагу саме Пойти поїсти вечерю в якомусь дорогому ресторані. Ось для них отак от. Та черта корейська, котру я просто ненавиджу і через яку я плакала, це те, що вони дуже сильно акцентують увагу на вартості подарунків. Вони акцентують увагу і порівнюють, а хто кому що дорожче подарував, хто кому якийсь бренд або не бренд, або щось таке, знаєте, що можна сказати, типу вау, це типу luxury, це типу круто. Я ненавиджу цю рису. І в цей раз, коли я подарувала йому подарунок, він почав порівнювати те, що він планував мені подарувати, порівнював ціни, казав, що я планував трішки дешевше, я думав, що ми взагалі типу нічого не будемо планувати, дарувати, бо ми хотіли ж в подорож їхати там. Ну, потім розкажу. <laughs> У нас постійно ми щось плануємо наперед і щось більш масштабне, тому всі ці подарунки, котрі не такі важливі, не emergency, да, без котрих я можу жити і він може жити, ми залишаємо на потім і вибираємо емоції, вибираємо кудись поїхати, щось глобальне купити. Тому він такий: я думав, що ми навіть таке не будемо дарувати. І я кажу: ти мене закалібав, ти мене заколупав. Це було вже не в перший раз. Колись він теж мене довів оцим порівнянням, що він недостатньо, типу, для мене багатий, що він не може мені стільки всього дати. І знову він оте за гроші, за гроші. Мене ця тема настільки виколупує, бо <clears throat> по факту я навіть від нього нічого не просила. Просто людина на рівному місці загналася про те, що вона мені не може дати чогось, чого я навіть не очікувала від нього і не просила. Для мене це все істерика, бо ці подарунки мені їли мозок все життя. Тобто я людина, котра любить дарувати подарунки, але у мене проблема з організацією, з запам'ятовуваннями дат, проблеми з вигадувати ці подарунки. Коли в мене є просто чітко вибір, я там купила, подарувала, все, людина рада. Мені так простіше. Тому мене ці свята і подарунки просто доводять до сказу. І да, це було дуже завжди невчасно, коли він так робив, коли я була в моральному <laughs> нестабільному стані. І я чомусь, знаєте, бомбанула ось в останній раз, мабуть, іще через оцей вплив новин, через Україну, через війну і всі ці новини, що я читаю про перемовини, про ці постійні шантажі. Я так згоріла, мені так було прикро, що люди настільки, ну люди, да, мій хлопець настільки занадто акцентує увагу на тих речах, на котрих взагалі не варто було б навіть акцентувати увагу. Прийми від мене подарунок, не порівнюй нічого, не очікуй нічого.
Не думай, що я очікую щось від тебе. Я просто дала тобі подарунок. Будь ласка, користуйся ним дуже гарно, дуже добре. Це не все, що я хотіла йому подарувати. Але тепер, перед тим, як йому подарувати щось, я планувала ще годинник, я подумаю 300 раз, бо людина занадто сильно заганяється. І для нього це означає навіть наче більше, ніж для мене. Також я йому там промила ще мозок про те, що ми дуже занадто багато взяли на себе планувати. Ну, подорожі – це ок, але у нас є більш глобальні плани. І я кажу, що ніколи не знаю, що буде завтра. До речі, бачила відос в Тіктоці, де дівчина розповідала, вони жили в однокімнатній квартирі і чи в кімнаті з сім'єю, чоловік, вона і дитина. 3 роки, мабуть. І вони працювали дуже сильно, дуже важко, буквально кожен день, і вони купили свою омріяну квартиру, і буквально через місяць в цю квартиру прийшла війна і просто її розчавила. Сім'я жива, а квартири немає. І я ось це, коли у мене, знаєте, в голові вспливає, намагаюся людині доказати, що насправді так сильно працювати, так сильно зберігати гроші, щоб потім в один момент лишитися всього, тим паче в наш нестабільний час. Знаєте, коли на планеті трішки ситуація налагодиться, так, знаєте, щоб ми вже один рік, два рік сиділи мирно на жопі всім світом, то я б, може, і почала про щось замислюватися. Але коли кожен день ти не розумієш, звідки <clears throat> на тебе чекає якесь нещастя, тим паче, що зараз це не тільки між Росією і Україною, да, проблеми, зараз всі країни просто стоять на вухах і ніде немає спокійного місця. Тому я йому казала, що давай насолоджуватися життям зараз і не паритися, хто що, міритися там пісюнами і так далі. І просто насолоджуватися і радувати один одного. Да, у мене просто стався такий ментальний колапс. Ось через що плаче дівчина корейця. Я їх теж розумію. Наприклад, я дуже довго про це думала, і вони так само, як і ми, росли так все життя, де гроші являються найголовнішим пріоритетом в їхньому житті. Гроші, краса. У нас багато землі, у нас дешево до війни, окей, до війни. Можна було б десь щось зняти, десь жити. Після батьків, після дідусів, бабусів у дуже багатьох сімей залишаються дома, земля. Тут дуже мало людей володіють своєю землею і своїм домом. Багато людей знімають. Тут важко і дуже дорого мати свою землю, свій простір, купити щось, купити квартиру, купити дім. Тому для них реально важко дається життя без грошей. Дякую за те, що переглянули мої відео. Буду рада вашій підписці і лайку. Дякую за підтримку і зустрінемося в наступних влогах.